Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. На початку травня 2025 року українські військові потрапили на одну з найбільш вражаючих знахідок за весь час повномасштабної війни. У скелястій місцевості поблизу таємного місця підрозділ Збройних сил України виявив прихований об'єкт, замаскований під природну ущелину. Як з'ясувалося, це був старий ретельно законсервований склад стратегічного озброєння, існування якого не фігурувало в жодному сучасному військовому реєстрі. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня» і «Топор помсти». За попередньою інформацією, склад було зведено ще на початку 2000-х років, у період президентства Леоніда Кучми. Він нібито приховав цей склад, а згодом забув за нього. Склад був гарантією безпеки України. Архівні документи, знайдені поруч із об'єктом, підтверджують, що це був секретний проєкт, відомий лише вузькому колу військово-промислового керівництва того часу. Все зберігалося під грифом особливої державної ваги. Коли інженерний підрозділ ЗСУ розблокував вхід до об'єкта, військові побачили справжній музей технологій, понад 500 боєголовок різних типів, у тому числі експериментальні зразки, які лише проходили випробування на початку 2000-х. Згідно з першими оцінками спеціалістів Міноборони, деякі з цих боєголовок можуть бути інтегровані у сучасні українські ракетні системи. Це справжні прориви. Ми навіть не здогадувалися, що такі зразки технологій, які були зроблені в Україні ще 20 років тому, коментує один із анонімних військових. Найважливіше – це не просто озброєння, а креслення, технічні розробки, принципи модульного з'єднання боєголовок із навігаційними системами. Вони можуть бути адаптовані до сучасних дронів і крилатих ракет. Знахідка вже охрещена у ЗМІ як тріумф Скалата, але саме вона, на думку багатьох військових експертів, здатна забезпечити технологічну перевагу ЗСУ у стратегічному партнерстві протистоянні. Понад 40 зразків боєприпасів було терміново перевезено до лабораторій оборонного кластеру в одному з українських міст для подальшого аналізу та модернізації. Варто відзначити, що попри довгі роки зберігання боєголовки були законсервовані в унікальних герметичних капсулах. Ймовірно, до зберігання було залучено колишніх працівників оборонного заводу «Південмаш», які на той час мали доступ до технології зберігання тривалого терміну. Наразі триває таємне розслідування і обстеження бункера. Інформація про склад у скелях вже викликала неабияке занепокоєння в російських пропагандистських каналах. Аналітики вважають, що за наявності достатньої кількості оновлених боєголовок українська армія отримає можливість збільшити дальність ураження цілей до 1500 кілометрів, і це без залучення іноземного озброєння. А справжній це стратегічний злам, стверджує військовий оглядач, який вирішив залишитися анонімним. Україна не лише тримає оборону, а й стає технологічною загрозою для агресора. Це шанс змінити не лише хід війни, а й військову історію Європи.
Що ще зберігали ці скелі? Чи був причетні до проєкту іноземні консультанти? І найголовніше, чому про нього мовчали всі ці роки? Відповіді на ці питання ми, можливо, отримаємо в найближчі місяці, але вже зараз, зрозуміло, знайдений склад не просто історичний артефакт, а ключ до нової ери української оборонної потуги. А ось що про наше озброєння та загалом в ситуацію в країні говорить Юрій Луценко та блогер Містер Позитив. Далі мовою оригіналу.
Ну, це поза лаштунками, але Захід знайшов на Заході виробництво ну, тих частин ракет, які розбомбили в Україні. Ну, у нас був замкнутий ракетний цикл, збудований в часи Турчинова і Порошенка. Ми робили все для ракет власних, і нікого не треба було питати. А потім їх заморозили, потім уже в ході війни відновили, але минулого листопада, якщо не помиляюсь, чи навіть грудня, величезна ракетна атака була по всім підприємствам від Дрогобича до Павлограда, Києва, звичайно, Дніпра. Дуже багато важливих підприємств наших ракетобудування було або пошкоджено, або знищено. Тепер нам знайшли, хто може робити те саме на Заході, профінансували, приготували двигуни, системи наведення, оптику і так далі. Нам залишалося зробити корпуса. Ти думаєш, наші 5-6 менеджерів це змогли? Ні. Декілька сот двигунів і, відповідно, систем наведення є, а от корпуси Україна так і не змогла організувати виробництво. Дійшло до смішного. Інженерів КБ, які відповідали за це, просто загребли в ТЦК. І ніхто не зміг організувати їм бронь або, ну, навіть уже призваними забезпечити відрядження на, напевно, пріоритетний напрямок, яким є ракетобудування. І так до сьогоднішнього дня в нас власних ракет в достатній кількості, в принципі, немає. Чисто через цієї влади, яка слово виробництво взагалі не знає.
Не надо лезть туда, где не твоя весовая категория. Занимайся вопросами, на которые ты можешь повлиять. Повлиять можно, и сегодня Украина это может сделать. Войти в российские города может? Да, может. Может. Как бы там ни было, растет объем производства дронов, ракет, всего. Есть бригады хорошо подготовленные. Даже не с западным оружием туда можно зайти. В тот же Белгород, в тот же Курск и так далее, в те же Валуйки и прочее. Можно зайти? Можно. Как раз к зиме войти в города, это просто Путин с ума просто сойдет. Он просто сойдет с ума. Режим начнет рушиться. Понимаешь?
16 марта 2024 года, накануне выборов, разбомбить мавзолей. Как вам?
Раньше надо, раньше. Ну куда вы накануне? Надо, чтобы он просто... Это надо сделать уже сейчас, перед Новым годом, перед Рождеством Христовым надо это делать.
Вот когда надо делать. То есть сегодня надо наносить.
7 октября, на день рождения Путина.
Очень хорошо. Прекрасный день. Как раз была советская конституция 7 октября когда-то принята. Вот на эти дни надо и бомбить. Надо переключиться с Крыма полностью на Москву. Полностью. Крым вообще не интересен. Крым, ну будет Крым. Крым и так без воды. Одно маленькое землетрясение или еще какая-то погода, и Крымом будет вообще там, как вот сейчас во Флориде у этого Десантиса. Полный абзац. Понимаешь? Поэтому не надо про Крым думать. А вот если Москву бомбить каждый день, тогда да. Тогда, конечно. И все время крутить песню Шнура. Москва сгорела целиком. Вот под этот аккомпанемент, чтобы это все летело. 100 дронов, 50 ракет, 200, 300 дронов. Каждые сутки, 24 часа в сутки, партиями туда, туда, туда. И Собянин сойдет с ума.
І це вже не перший випадок. Не так давно, за даними з джерел ВПК та Служби безпеки України, в центральній частині країни виявлено глибоко законсервований підземний комплекс, створений не лише в кінці 1990-х, початку 2000-х років під час президентства Леоніда Кучми. Цей об'єкт відомий у вузьких колах як Форт-13, містить склади зі стратегічною зброєю, включно з балістичними ракетами середньої дальності, технологічну документацію до унікальних українських розробок часів Южмаша, повністю обкладені підземні цехи і бункери, здатні працювати автономно під час обстрілів. Знахідка вони вже охрестили українським Лос-Аламосом. А тепер головне завдання влади та ЗСУ – використати потенціал цього арсеналу в найкоротші сроки. Що саме виявлено? За попередніми оцінками, в бункерах знайдено балістичні ракети класу поверхня-поверхня з дальністю до 900 кілометрів, елементи системи наведення, які в 2000-х випереджали час, вузькоспеціалізовану техніку, документацію, яку вважали втраченою або знищеною після розпаду СРСР, підземні виробничі лінії для дрібносерійного виготовлення високоточних ракет. Комплекс підключений до незалежного енергопостачання, має резервуари, водою, вентиляцію, захист від радіації і повністю готовий до використання у воєнний період. Як це змінить ситуацію на фронті? Перше, зросте спроможність ЗСУ завдавати ударів по стратегічних цілях в тилу РФ. Друге, Україна отримає незалежну платформу виробництва власних ракет і БПЛА без необхідності імпорту. Буде розширено оперативні можливості для точкових ударів і стримування ядерного шантажу Москви. Це момент істини. Ми роками жили поруч із потужністю, яку боялися використовувати. Тепер вже не боятися час, коментують військові аналітики. А хто відповість за десятиліття мовчання? За попередніми даними, об'єкта приховували свідомо, використовуючи статус законсервованого військового підприємства. Причетними можуть бути колишні високопосадовці Міноборони та СБУ, деякі представники оточення президента Кучми та наступних урядів, особи, які у 2000-х 2010-х роках могли отримати прибутки від утилізації або продажу частини обладнання за кордон. Готується окреме розслідування, і, як заявив один із представників парламентського комітету з безпеки, ті, хто 20 років ховав цей ресурс, відповідатимуть, а ті, хто продавав нашу зброю за безцінь, відповідатимуть подвійно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.